Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела дітей в оселю, щоб були ви всі веселі.
Ясна зірка у небі світила, теплу звістку несла на світ весь, бо вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес, бо вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес. За столом хай збереться родина, всі близькі серцю з далеких снів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів.
Коляд, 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 коляд,
Колядую, коляду,
коляд.
перемогу.
Перемога Йосипчу, вам подарує нам буде мирна Україна.
Розцвітає наша держава, стане вільною поправи, принесеться новий рік, мир і щастя на поріг.
Коляди, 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 і здорово менше, щоб у хаті хліб водився, щоб стіл віддиже, аж ломився.
Щоб рідня до вас уся з'їхались на свята, щоб вечерю щедро мали і смачненько пригощали.
А мені, як ваша ласка, дайте гривенку, будь ласка. Нас буває трохи грошей, а для людей нас хороше. І ці кошти віднесу і віддам на З С У.
Коляд, коляд, коляниця, ми прийшли до вас світлицю, і з Різдво вас всіх вітаєм, і добра вам всім бажаєм.
Колядую, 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 добрих людей серцем чую. Будемо вам колядувати, для З С У зимову форму купувати. А ще дайте воску для окопних свічок, матимете щасливих діточок, а ще смаколиків для захисників, щоб ваш рід багатів і багатів. Колядуємо на генератор, щоб не день у вас, то свято. А ще на павербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки, а ще на тепловізор колядуємо, вам мирного неба віщуємо. Колядую, колядую, колядую. Вас, добрі люди, щедро віншую.
Народився Бог на санях, лемківське містечко Дуклі, прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешу й теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть. Тешу й теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни.
Хай добро заспокійтеся, вас ніколи не пали. Хай у хаті вас і буде запасу. Щоб злі люди і думки обминали вас завжди. Головне, що вам бажаєм, мир хай хату завітає.
Та не зараз вийде, а усі міста зайде, підуть від нас, буде переможний час.
А поки попросимо допомоги для нашої з вами перемоги, дайте хоч копійку одну, віддамо її на З С У. Коляд, коляд, коляда, до вас прийшла не одна, нас прийшла до вас багато. Привітайте нині святом.
Вам бажаємо.
Вам бажаємо добра, міцного здоров'я, надії, тепла. Хай в Різдво Бог радість подарує і для вас не пошкодує миру, затишку й надії. Хай здійсняться ваші мрії. Хай нарешті Україна переможе цю руїну.
Та не вільна вона і розправить два крила, розцвіте квітка навесні і прийдуть для всіх щасливі дні. Вас, господаря, попросимо трішки нам подати гроші. Ми їх віддамо для перемоги, для нашого З С У, для перемоги.
У цьому році ми знову колядуємо не заради цукерок та смаколиків. Ми їх ще поїмо після перемоги. Третій рік поспіль ми колядуємо для підтримки усіх тих, кому ця підтримка потрібна. Це і Збройні Сили України, і тварини в притулках, і в зоні бойових дій. Тому ми сподіваємося, що нам знову щось вдасться.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Сонечка нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Під гуляй полем, куця на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело.
Нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає. Христос родився, славімо Його.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О.
Під Божим стягом ідем до звитяги.
Христос родився, славімо Його.
Під Божим стягом ідем до звитяги. Христос родився, славімо Його. Христос родився, славімо Його.
Коляд, коляд, колядниця, добре з меда паляниця. А без мене не така, дайте дяки патака. Відкривайте скриньку, дайте сливку, відкривайте сундучок, дайте дядьки питати.
Тетянко.
Коляд, коляд, колядник, нас зустріляє, як годиться. Раді ми у вашій хаті, на добро наколядувати. Цьому славному порогу щедре опіки Бога. Зустрічей роди, щасливих діточок родливих.
А цьому столу достатку, щоб усе завжди в порядку. Корова і пишна, і наїдки розкишних, а господарям цим щастя. За добро, що воздасться. Переможно коляду співаємо, рід вашу країну прославляємо. Ви вже побачили, господи, шановні, хоч, хоч побажаємо для вас пісні і повні наживатися усе до З С У. Бо ми пишаємо, цінуємо армію свою. Якби не ви сини, чи ми б вас вінчували, чи веселилися. І хто знає, щоб тепер колядували.
І хоч темінь в хатах, наша перемога близька, бо в нас світло всередині, в наших душах. Різдвяна зірка перемоги українцям світить. Ніхто хай спокій нашого народу не порушить. Нехай вогнями щастя світиться родина вся. І хай зірка зігріває ваші душі і ваші золоті серця. Ми дякуємо, що ви нас пустили колядувати. Сподіваємося, що наступного року ми знову до вас прийдемо. Христос родився, славімо Його! І ми, так, <laughs> і ми можемо йти до наступного порогу.
Нас чути? А, а, Щиро вам дякуємо. Ви наші перші колядники. Нам дуже сильно приємно, що ви в нас є, що ви до нас завітали, що ви з України передали нам скільки вітань. Нам було приємно побачити кожного з вас в таких українських а, гарних вбраннях, а, такими гарними, як ви є. А ми, окрім того, що ми а, будемо донатити, ми вам хочемо ще зробити такі маленькі подаруночки. А ці подаруночки будуть зроблені нашими руками, і ви їх отримаєте тоді, коли наша експедиція повернеться додому. А, тому а, вам потрібно буде е, зібрати прізвище, ім'я по батькові, номери телефонів, щоб ми могли з поштою це отри- відправити, і ви це отримаєте. Також ми хочемо вам зробити маленький подаруночок, і ми вам хочемо показати пінгвінів.
Дякую.
Я думаю, що ви з радістю їх побачите, тому зараз вам будуть пінгвіни.
Так. Діти, хочемо побачити пінгвінів?
Так.
Я не бачила ніколи.
Ніколи.
Я теж.
Я теж.
Секунд, секундочку, трошечки почекайте. Як тут виключити?
Так, зараз ми вас...
Ви побачите зараз живих пінгвінів, які бігають там по Антарктиді десь.
Вибачте, технічні проблеми. Йдемо.
Так.
Де пінгвін?
Ну, да, тут вони далечі. Ми зараз ще вийдемо в одну, на одну локацію.
А ось так ви можете подивитися на пінгвінів зверху.
Дивіться.
Зараз ви бачите, як вони сидять на своїх гніздах. От вони займають такі маленькі діляночки і будують своє житло.
Так, може, отак.
І ми вам зараз їх покажемо ще ближче.
Йдемо. Так, дві хвилиночки, поки ми дійдемо до тієї локації.
Клас. Так. Вам видно було, дітвора, вам видно було?
Так. Було видно.
Що він ходив.
Так.
Угу. А щоб ходив?
І один, і один був високо, близько.
Ну,
Я це
Зараз він буде ще
серйозно, я такого не побачила.
бачила.
Там, там їх дуже багато.
ближче.
Зараз ви їх там близько побачите.
<laughs> Ви, пане Дмитро, зараз як в Антарктиді знов побували, так? <laughs>
Ну так, <laughs> всі знайомі. Двері і вікна.
Двері вікна.
А зараз ви з нами йдете по нашій станції, ви можете побачити, який у нас коридор. От в цьому приміщенні ми працюємо, ми живемо рік. Тобто із квітня двадцять четвертого року по квітень двадцять п'ятого року ми сюди приїхали, і ми тут працюємо для того, щоб славити нашу Україну, ми тут живемо і ми тут взаємодіємо. А зараз ми вийдемо до пінгвінів.
У мене сапоги там.
Так. Вогнегасники.
Секундочку, чекайте, зараз йдемо.
Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо.
До, до речі, щоб е, от, е, е, дівчата і хлопці, бо наразі зараз в Антарктиді літо.
От, у вас є дуже гарна сонячна погода.
Тому
Це таке літо.
А, ви можете побачити, так, у нас зараз літо.
<laughs>
В той час, коли у вас зима, у нас зараз літо, і майже цілий день у нас сонце. У нас період, коли у нас сонця немає, буквально становить тридцять секунд. А весь інший час у нас такі сутінки, тобто орієнтовно чотири години на день у нас сутінки, весь інший час у нас сонячно або може бути пасмурно. А як у нас виглядає захід сонця? У нас сонце трошечки доходить до горизонту, торкається горизонт, запалює його зеленим або червоним і зразу сходить. Це називається білі ночі. Підходимо до пінгвінів.
Йдемо.
О, дивіться, дітвора.
А?
Тільки маленькі.
Ах.
Та я підійду. Ой, вони бідні, їм жалко так.
А, пінгвінам сьогодні трошки жарко, бо в нас сонячне. Ви можете побачити, зараз пінгвін сидить на яйці, і під нею є яєчко. А, пінгвіни відкладають від одного до двох яєчок. Вони свої гнізда захищають, гнізда вони будують з камінців. Для того, щоб їм зробити сім'ю, щоб їм побудувати будинок, працюють обидва. І тато, і мама. До того періоду, поки вони не відкладуть яєчко, вони зносять камінчики. Іноді одні пінгвіни хочуть, щоб у них гніздо було красивіше, вони ходять і шукають камінчика далеко, тобто вони ходять, приносять. Деякі пінгвіни є, скажімо, вредніші, і що вони роблять, поки інші пінгвіни не бачать, вони можуть вкрасти цей камінчик. Потім вони висижують пінгвинят і ходять купатися, їдять вони криль.
Жалко їм, бідно.
А батьки, висиджування яєць виглядає, як ніби батьки ходять на роботу. Тобто спочатку, наприклад, мама висижує, тато в цей період іде харчується, потім тато висижує. І так само вони потім приносять дітям своїм їсти. Окрім того, якщо ви подивитеся, у нас є доріжки. Он, ці доріжки протоптали самі пінгвіни. Тобто вони до своїх гнізд протоптали такі доріжки, по яких вони можуть ходити, і он у вас один пінгвін прямо до нас зараз іде.
О, ну,
От, наприклад, це може бути тато.
Ха, бачите?
Бачимо.
Пап.
Може бути тато, який пішов, наприклад, на своє полювання, щоб зловити таких маленьких-маленьких креветок, і зараз він вертається додому.
він пішов не туди.
Ну, він може бути, у нас пінгвіни не тільки тут, це у нас найближчі пінгвіни, а у нас пінгвіни ще й знаходяться по всьому острову. Зараз у нас майже чотири тисячі пінгвінів, і, наприклад, деякі пінгвіни а, для дітей тікають.
Ха, клас.
А, діти, а як ви думаєте, а є у нас тут ведмеді?
Угу. Білий. Білий.
Немає. Немає у нас ведмедів.
Поля.
У нашій планеті є два полюси.
Ні.
Є південний полюс і північний полюс. Ми знаходимося на південному полюсі. Тобто, незважаючи на те, що у нас сніг, у нас холодно, але ми знаходимося на південному полюсі, і у нас є тут тільки пінгвіни, тюлені. А якби ми були на півночі, у нас би були ведмеді. Тобто, взагалі, ніколи пінгвіни і ведмеді не зустрічаються, бо вони живуть на різних полюсах. Тому ведмедів у нас немає. Є тільки пінгвіни.
І тюлені.
Клас. І тюлені.
І тюлені. Так.
І тюлені, так.
Тюлені у нас є добрі тюлені і у нас є тюлені-мисливці. Добрі тюлені – це тюлень Ведел. Вони виглядають дуже-дуже дружелюбними і вони в нас народжують своїх діток. Але є тюлені, які є небезпечними, це називається морський леопард, і це природний хижак, який є хижаком у пінгвінів. Тобто пінгвіни намагаються плавати якомога швидше, якомога краще, щоб попастися леопарду.
Ну так.
А можете ви їх показати?
О, клас.
Тюлені.
Тюленів не видно, тому що у нас тюлені зазвичай, якщо це леопард, вони відпочивають на крижинах.
Ні, тюлені не можемо.
Тобто вони плавають навколо нашого острову на крижинах. Якщо це ведел, то ведел у нас був тут тільки в періоду вересень і жовтень, тому що вони тут народжували діток і вони тепер пішли у свої рідні краї.
Ну, супер. Супер. Дякуємо вам. Так? Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Побували в Антарктиді.
Будь ласка, ми були дуже раді, що ви до нас завітали.
Дякуємо вам. З
Ми ходили
Дякую.
Різдвом і Новим роком наступаючим.
пінгвінів, но, зо- но, но бачили пінгвінів.
Так, побачили пінгвінів.
Но не ходили.
Да, наприкінці.
Дякуємо всім, хто до нас завітав, і всій команді Вернадського, і пану Дмитру, і пані Тетяні, яка прийшла, я так думаю, на Алінку подивитися, так? <laughs> Так що дякуємо.
Не тільки на Алінку, на вас всіх.
На нас всіх, добре. Дякуємо всім, і ми прийдемо через рік.
<laughs> Добре,
<laughs>
Будемо чекати.
будемо чекати.
Добре, дякую.